Доброго дня, це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про монетку. Це Римська імперія, наперед можу сказати. І, вочевидь, денарій, судячи з розмірів. Ну і загалом. І от ми бачимо, що тут діаметр цієї монети становить 17,5 мм, як у мене вийшло, вага майже 2,5 грама. Форма монети кругла. Тут не йдеться, вочевидь, про карбування, йдеться про лиття. Ну, до цього ми повернемося пізніше. Ну і метал я визначаю як мідь, можливо, з домішками ще якогось металу. Отже, на аверсі ми бачимо погрудний портрет імператора без вінка. Навколо цього погруддя скорочений напис латиною. Ну, спочатку ми бачимо тут імп, тобто імператор. Далі Л Аврел Верус, тобто Луцій Аврелій Вер. І, власне кажучи, наприкінці цього напису ми бачимо Авг, тобто Август. Ну, Августус, це я вже, скажімо так, кажучи Август, це я вже перекладаю українською. Ну, вочевидь, йдеться про монету карбовану, ну, чи зразок цієї монети, скажімо, карбований від імені римського імператора Луція Вера, який був співправителем Марка Аврелія в 161-169 роках нашої доби. Якщо ми подивимося на реверс, то ми тут побачимо жіночу постать, яка в такій от протягнутій руці тримає земну кулю.
Так ближче до себе іншою рукою тримає ріг достатку, сама повернута праворуч. Ну, вочевидь, йдеться про Providentia. Це римське уособлення чи персоніфікація божественного передбачення і забезпечення необхідним. І от тепер ми дивимося, що ж тут написано навколо цієї фігури. Тут теж скорочений напис. Пров, тобто, ну, власне, Providentia. Деорум, ну, провидіння богів, я б так це сказав. Далі ТР, П, Кос і римське 2. Ну, тобто, трибуніце, протестате, консул, друге, тобто трибунська влада, ну, мабуть, вперше, враховуючи, що тут не стоїть, не позначено, вкотре Луцій Вер обійняв цю трибунську владу, і консул вдруге. Ну, от, власне кажучи, така монетка. Тут одразу слід сказати, що ну, це не йдеться про римський денарій в такому точному значенні цього слова, тому що римські денарії взагалі-то срібні. Ми тут маємо перед собою монету, ну, мідну, вочевидь, може сплав якийсь на основі міді. І в зв'язку з цим слід сказати, що це все-таки не римський денарій, а копія римського денарію, тогочасна копія. Ну, тобто, я маю на увазі, що може не конче відлита, бо копії не карбувалися переважно, а відливалися. Тобто, не конче, що вона була зроблена за часів Луція Вера, і навіть не факт, що вона була зроблена в другому столітті. Тобто, йдеться про, скажімо так, одну з монет, яка репрезентує масове карбування от римських денаріїв. Ну, не карбування, це знову ж таки вже так автоматично це кажу. Відливання римських динаріїв для обігу на теренах варварських королівств.
Ну, я знаю, що є, скажімо, така позиція, що йдеться не про грошовий обіг, а про монетний. Ну, я, відверто кажучи, не цілком погоджуюсь з таким розподілом. Тобто монета відігравала роль, скажімо, для чого вона була виготовлена? Для того, щоб можна було купити і продати певний товар чи послуги. І, відповідно, розподіляючи, говорячи про грошовий обіг для теренів Римської імперії і лише про монетний обіг на теренах Барбарікуму, ми, ну, просто, скажімо так, слід брати до уваги державний рівень розвитку інституцій Римської імперії, але і розвиток суспільства, і теж інституцій у варварів. Я не думаю, що варто надто розглядати в примітивному світлі Барбарікум. Тобто мені дуже подобається в цьому відношенні, я цілком погоджуюсь з окресленням того, що археологи називають черняхівською культурою, як варварська версія римської провінційної культури. Ну, версія варварська, але римської провінційної культури. І тут, безумовно, враховуючи масштаби явища, тому що ці, ну, зараз, я думаю, найбільш обґрунтована назва, яку я зустрічав, це денарії флаті, коли говорять про такі монети. Поширеною є назва там от, лімеські динарії від лімес, тобто кордон, наші прикордонні гроші. Ну, останній варіант, я не думаю, що варто цим захоплюватися цією назвою, тому що я думаю, що значна частина цих монет була відлита, власне, на теренах варварських королівств, а не, скажімо так, на римському прикордонні. Хоча я думаю, що кордон – це завжди можливості, якими хтось скористався. Тому я думаю, що частина цих відлитих монет, це все-таки могли спокійно це робити десь неподалік від кордону, від Лімесу. Ну, це, вочевидь, це може бути, наприклад, Подунав'я, от якраз римські провінції, які межували з Лімесом, і, відповідно, сюди поставляти ці монети.
Тому от, коли ми говоримо про оці, зокрема, їх також називають чорні динарії, то це йдеться не про сотні і не про тисячі монет. Я думаю, що йдеться про десятки тисяч монет. Ну, це просто от з мого досвіду я дещо уявляю масштаб цього явища, коли йдеться про Поросся. І тому маю підстави для таких тверджень. Ну от, це я б сказав би, що пам'ятка, яку датують так, вважається, що це десь їх почали відливати з середини третього століття. Ну, я думаю, що так чи інакше тут ще багато що можна було б зробити дослідникам, науковцям, насамперед археологам, які досліджують черняхівську культуру. І я думаю, що якісь моменти можуть бути з часом уточнені, зокрема і з приводу, скажімо так, початків черняхівської культури. Ну, от така монета. Якщо вам було цікаво, прошу підписуватися на наш канал, лайкати це відео і поширювати покликання на нього у соціальних мережах. До зустрічі!